Ми з дівчатками зібралися на ринок. Їдемо в автобусі. Помахайте хоч ручками щось там, ножками. Можна ножками. Трошки знімлю краєвиди наш, нашої поїздки.
Ну, гранати я вперше побачила. Ні, я в Туреччині бачила.
Зупинка.
Не хочу таких босячків, слухай.
Автобус, то є компостер. Квиток коштує, ну, в дві сторони два сімдесят.
А оформлення ніби мене
А скільки нам часу їхати, Наталю, плюс-мінус? З п'ятнадцять хвилин у нас буде дорога.
Ніде
А куди ми їдемо? Порто Сан-Джорджо ми їдемо.
У мене буде все готове, потім все оце.
अच्छा।
Я вчора тут була, ми звідси прийшли. Ми звідси прийшли, я
मेरे को तो हुण पहुंची है।
Через перед.
अच्छा अच्छा अच्छा, सुनाओ कल की
На погоду Наталя купила це, вона навіть сюди ходила купатися, я тобі ракушку принесла. Де оці ходили. Вчора були прийшли.
Тут залізниця проходить.
Ми там вчора
भाई।
Е, да. Тяжко боротися.
Та бо ми їх там люди не бачили.
Та як не бачимо, ми все стільки енергії вже.
Ні, ну в мене ні. У нас вона взагалі нічого не
Гарні, а інші
तो
То ви ходили в цей Коал Маркет чи в інший, дівчатки?
Е, нас там близенько,
Ми так пішли.
Та ми тут вже три кілометри проїхали.
Е, для бешеної собаки маловато.
А ти на них подивися, вони досить скромно живуть. Вони собі не дозволяють чужі розкоші, як дозволяють у Львові. Подивися. Якщо соціальна сфера налагоджена правильно, так? Механізми права працюють, люди, які не захищені соціально, мають захист від держави. Все має бути правильно.
Анкона.
Як сказала ця жінка в автобусі, що з нами їхала? Десь раніше
Анкона Пескара Фермо.
вона інвалід, так? Приїхав її чоловік, бо вони багатодітні, так? Троє чи четверо дітей. Їй платять на діти. Вона взяла речівку, вона взяла в кредит будинок, вона взяла в кредит авто. Так? Податки держави вони платять. Це є чужі люди, так? А вони отримують блага за рахунок місцевого населення. Це є круто.